Потрапляє до мене на розборку ось такий апарат Пасат B3, легенда. Дуже люблять мої клієнти таких автомобілів. Багато маю клієнтів, які беруть часто запчастини з такого Passatів. Так що тут 1,8, коробка добра, стартер добрий, генератор добрий, мотор під питанням. Ну, там мотор віддам дешевше, там доларів 200 буде отакий моторець, щоб забрати. Знаю, що бере там пів літри, літру масла від заміни до заміни. Так що перший цілий Passat, бо все вдарений в ліву сторону, крило ціле, бампер цілий, фари є, часто за фарами питають. Двері живенькі, звісно, кузова немає. Ну, кузов мене мало інтересує. Ось такий він по салончику. Спідометр є, ну спідометр, правда, без тахометра. Простий спідометр з годинником. І такий він позаду. Кому що потрібно, можете звертатися, відправляємо поштою, розбираємо. А повне відео буде на YouTube каналі.